Зруйновані будинки по обидва боки вулиці. Вночі російська армія атакувала ударними безпілотниками село Чернеччина Краснопільської громади. З-під завалів житлового будинку рятувальники дістали тіла чотирьох людей – батька, матері і двох їхніх синів. Це 26-річна Альона та 35-річний Олександр Лісніченко, йдеться на фейсбук-сторінці Чернеччинської гімназії. Дітей звали Денис та Єгор, хлопчикам було 6 та 4 роки. Сусідка родини розповідає, Альона була вагітна двійнею.
Сказали, що вроді теж двойнятка должны були бути. Чула, як гуділо, чула, як повітряної не було тривоги. О. І чула, як йшло на сніження, ляснуло. Вікна повилітали, у другу кімнату зайшла, з діда свого розбудила. Давай виходить. На низ тільки зайшли трошки. З другого етажа спустилися, другий прильот був. Повискакували, хто кричить там, хто там кричить. Двері позаблокували, що людей відкривали, людей повипускали. Ну, запки не могли люди відкрити, може, зляку, може, хто не чув. Ну, а все, все горіло і все.
Будинок пані Валентини теж пошкоджений внаслідок атаки, розповіла жінка.
Підемо, он пуста хата, син безвісті пропав, підемо до нього, поки посидимо. Що тут 2 метри. Отак слідуча вулиця. Не факт, що завтра сюди ще не прилетить.
Чую, з просонку не дуже крепко спав, летить і на сниження пікірує. Одіяло натягнув на себе, взрыв, стекло посипалося. Повставали, давай же собиратися бігом. Кажу, давай з хати виходить, бо може й другий прильот бути. Поки в хаті були оп'ять. Загудів, на сниження пішов, другий прильот. Цей дом горів і цей горів, обоє, після взривів.
Все повибивало. І вікна, і двері, і ці двері, і в сіні, і навіть гардероб розбило, усе побило.
А ви вдвох були вдома, не було дітей, нікого, онуків, да?
Ні, ми вдвох були, ми із дідом.
Два вибухи пролунали у селі близько 2-ї години ночі, говорить староста Оксана Чернова.
У нас відбулися прямі влучання шахедів двох в восьмиквартирний багатоквартирний будинок, восьмиквартирний будинок і чотирьохквартирний будинок по вулиці Олега Скрипки. Ну, це за нами квартира, де загинула сім'я Лісніченко. Це батько, мати і двоє дітей. Зруйновані всі будинки по обидві сторони вулиці. Ну, значні пошкодження, все бачите. До цього часу працюють всі служби екстрені. Звернулись там це, ну, такі мілки, ну, людей забрали, бо вони ж залишились зовсім без житла. Всі стояли роздягнені, той то поки трохи порозселили, ну, як, позабирали сусіди.
На місці влучання допомогу надали чотирьом людям, розповіла староста. 30 вересня та 1 жовтня в Краснопільській громаді оголосили днями жалоби. Анна Книж, Борис Майоров, Світлана Драган, Суспільне новини Сумщина.